День четвертий. Прокинься для його реальності, до повної відданості. Слово Боже. Буття двадцять два, один дев'ятнадцять, Луки вісімнадцять, вісімнадцять тридцять, Притчі три, п'ять шість. Тоді Бог звелів: візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія, та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку тобі покажу. Буття двадцять два два. Історія Авраама в книзі Буття двадцять два є одним з найпотужніших і найпереконливіших зображень послуху в Божому Слові. У другому вірші Бог просить Авраама принести Ісаака в жертву на вівтарі. Це було не просто прохання, адже Ісаак був єдиним сином Авраама. Він був довгоочікуваним обіцяним сином Авраама і найвищим доказом вірності та любові Бога до нього. Він був гордістю і радістю Авраама, його спадщиною. Це означало, що наказ принести його в жертву був випробуванням на послух. Реальність. Авраам був людиною, яка любила Бога. Він по-справжньому любив його. До цього моменту він виконував усі Божі заповіді, але тепер питання було не «чи любиш ти мене», а наскільки ти мене любиш. Саме ця тонко відчутна зміна є несподіванкою для багатьох. Ми часто думаємо, що підкоритися означає відмовитися від чогось, але насправді це означає віддати Богові все. Божий слуга Авраам зібрав дрова і вирушив у подорож зі своїм сином та помічниками, щоб принести свого сина в жертву на вівтарі, як було наказано. Авраам був покірним. Він вибрав Божу волю замість своїх власних бажань і прагнень. Він вирішив довіритися Богу, а не своїй логіці. Він не виправдовувався і не благав. Авраам просто зробив це не наполовину, а з повною відданістю. Він усім серцем довіряв Господу, що той допоможе йому, навіть коли завдання було важким. Книга Приповістей три п'ять шість. Коли він підняв ніж, Бог втрутився і запропонував барана. Послух Авраама показує, що він не просто підкорився, а повністю віддав себе Богу. Відповідь Бога показала, що він любить і глибоко піклується про тих, хто готовий віддати і зробити все для нього. У Матвія дев'ятнадцять двадцять, один двадцять два розповідається історія про багатого юнака, який був повністю відданий своєму життю. Ісус запропонував йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Життя, в якому дотримуються певних правил і звичаїв, все робиться правильно, але немає справжнього бажання відмовитися від найдорожчого.
Деякі, віддаючись, відчувають багатство Божої любові та Його турботи, а інші, чинячи опір, втрачають те, що Ісус міг їм запропонувати. Ось реальність Бога. Справжня відданість коштує дорого. Вона коштує нам волі, наших мрій і навіть того, що нам дорого. Але ми можемо жити, знаючи, що немає нічого, що ми можемо віддати, чого Бог не може компенсувати або в цьому житті, або в майбутньому, яке ми проведемо з Ним.
Молитва. Єгова, Ти Бог, якого я люблю. Я знаю, що Ти досліджуєш серце кожної людини. Досліди моє серце і відкрий мені всі сфери, які я боюся віддати Тобі, якщо Ти про це попросиш. Допоможи моїм почуттям бути узгодженими з Твоєю волею і Твоєю реальністю, щоб я міг справді робити все, про що Ти мене просиш. В ім'я Ісуса. Амінь.
Питання для роздумів. Коли Бог закликає вас до глибшої близькості та більшої відданості, чи готові ви підійти до вівтаря, чи з сумом відвернетеся від Його запрошення? Що найважче для вас повністю віддати Богові? Складіть список цих сфер і попросіть Бога підготувати ваше серце, щоб повністю віддати їх Йому, з вірою в те, що Він подбає про вас. Молитовна кімната. За Go All Abilities нехай вони побачать примноження учнів. За Східноазіатський регіон нехай вони побачать примноження команд та учнів у світі спорту, ігор та фітнесу.